Добрий день! Сьогодні до вашої уваги статі тіла корови і основні проміри тіла корови. Перед тим, як починати оглядати корову і будь-які маніпуляції з нею проводити, спершу треба тварину окликнути, для того, щоб вона була готова до роботи з вами. Гей! Корова нас почула, ми можемо працювати. Тварину оглядаємо із голови до хвоста і спини до ратиць. Отже, починаємо основні проміри тіла. Носогубне дзеркало, лоб, потиличний гребінь, нижня щелепа, гребінь шиї і, власне, шия. Внизу звисаюча шкіра називається підгруддя. А грудна кістка, та, що між передніми кінцівками, грудина. Холка – найвища точка спини. Холку утворюють лопатки. У людей лопатки лежать на спині отак паралельно, у тварин лопатки стоять як будиночок. При ходьбі видно лопатки. Спина, поперек і крижі. Межа між спиною і попереком – це кінець ребер. Між попереком і крижами – це початок крижової кістки тазу. Корінь хвоста, хвіст і китиця. По передній кінцівці лопатка. Лопатка має трикутну форму. Плечо-лопаткове зчленіння, плече, тобто в людей плечова кістка, ось вона, у тварини тут. Лікоть, кістки передпліччя, променева і ліктьова, зап'ястя, п'ястя, путовий суглоб, звисаючі пальці бабки і ратиці. На задні кінцівки, на тазу. Маклоки, найбільш виступаючі кості таза. Сідничні горби, стегно. Тут знаходиться коліно і отут стегнова кістка. Коліно. Від коліна йде гомілка і скакальний суглоб. Скакальний суглоб або плесна, тобто заплесна, плесна, бабки і ратиці. Черево. На череві є молочні колодязі, молочні вени, власне вим'я. У великої рогатої худоби вим'я складається з чотирьох часток, кожна з яких закінчується дійкою. Передня ліва, передня права, задня ліва, задня права частки. У свиней також іще оцінюють таку стать тіла, як ганаші, Ганаші, а у коней каштани. Каштани знаходяться на внутрішній поверхні передніх кінцівок. І також у всіх тварин є здухвина. Здухвина під маклоком. Ось тут. Основні проміри тіла. Є три інструменти для взяття промірів тіла. Мірна палиця, яку можна розкладати в різних конфігураціях. І так оцінювати проміри, які нас цікавлять. Перший промір – висота в холці. Підійшовши до тварини з інструментом, велика ймовірність, що вона його злякається. Тому спершу покажіть тварині, щоб вона бачила, і, скажімо, торкніться до тварини палицею, щоб вона не стрибала, не штовхалась і не билася. Висота в холці вимірюється від землі до найвищої точки холки. Кут має бути 90 градусів. І тут на мірній палиці я бачу 132 см. Висота в крижах від підлоги до найвищої точки крижів. Зазвичай висота в крижах у корів вища, ніж висота в холці. Глибина тулуба. Палицю я перевертаю навпаки під твариною. Дотично до задніх кутів лопатки. Кут має бути 90 градусів, як зверху, так і знизу. Палиця вирівняна. Я виймаю 74 см. Ширина грудей вимірюється під твариною. Як показує практика, це найбільш такий шокуючий для тварини промір, ну, треба навчитися. Таким ось чином, знову ж таки, палиця до задніх кінців лопаток, кут 90 градусів паличок, виймаю і дивлюся, яка в неї ширина грудей. І останній промір, який ми візьмемо сьогодні мірною палицею, це навскісна довжина тулуба. Вимірюється від переднього виступу плечо-лопаткового суглоба до заднього виступа сідничного горба. Цей промір краще вимірювати вдвох, але при певній практиці все буде нормально. Можна стрічкою брати цей промір, але, як правило, беруть палицею. Мірним циркулем беруться два основних проміри. Ширина в маклоках, крайні виступи маклоків. І тут є шкала, де видно, яка ширина в маклоках. І ширина в сідничних горбах, по крайніх виступах сідничних горбів. Ну, 17 сантиметрів.
Мірна стрічка. Мірна стрічка повинна бути еластична, а не як рулетка жорстка. Обхват грудей за лопатками. Вимірюється дотично, знову ж таки, до задніх кутів лопаток. Має бути вона перпендикулярно до підлоги. І я бачу, що метр 97 сантиметрів. Практично так, як має бути. І останній промір – це обхват п'ястка. Обхват п'ястка вимірюється на передній кінцівці у найтоншому місці п'ястка. Ось тут. Можна виміряти на лівій кінцівці, можна на правій кінцівці, потім порівняти ці проміри, але не має значення, на якій кінцівці вимірювати. Це все про основні проміри тіла. Хочу ще зробити одну ремарку. Якщо ви сумніваєтеся, де знаходиться певна стать тіла, згадуйте себе. Якщо в людини згинається лікоть назад, в тварини лікоть також згинається назад. Якщо коліно згинається вперед, у тварини коліно також згинається вперед. Не може бути навпаки. Тому і не може бути коліно, скажімо, на передній кінцівці, тому що в процесі філогенезу всі ссавці сформовані приблизно однаково. Дякую.